Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до загальних президентських виборів у Сполучених Штатах Америки залишається тридцять днів, фактично один місяць. І, власне, тут ми проаналізуємо рейтингові позиції віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах, та також подивимося, що відбувається в контексті їх підтримки в загальнонаціональних рейтингах. Одразу зазначаю, що для аналізу цих показників ми використовуємо зведені опитування в The Hill, так, які показують середнє значення досліджень, так, які вони беруть в межах аналізу. Розпочнемо ми традиційно з загальнонаціонального рейтингу і далі перейдемо до хитких штатів. Отже, якщо ми говоримо про загальнонаціональну картину, то станом на шосте жовтня, момент, коли ми знімаємо це відео, спостерігаються наступні показники. Гарріс сорок дев'ять цілих вісім десятих відсотка, Трамп сорок шість цілих чотири десятих відсотка, розрив між ними три цілих чотири десятих відсотки. Це на дві десятих менше, ніж двадцять другого вересня цього року, так, коли ми, власне, востаннє проводили аналогічний аналіз їх даних. Тобто це єдиний показник, так, загальнонаціональний рейтинг, де Гарріс має плюс-мінус значну перевагу над Дональдом Трампом. Але ми нагадуємо, що у виборах в Сполучених Штатах Америки вирішальне значення мають саме штати, власне, до них ми і переходимо. Розпочнемо з штату Арізона. Станом на шосте жовтня ми спостерігаємо наступні дані. Дональд Трамп сорок вісім цілих сім десятих відсотка, Гарріс сорок сім цілих дев'ять десятих відсотка і Трамп випереджає Гарріс на вісім десятих. Він збільшив свою перевагу на сім десятих відсотка у порівнянні з другою половиною вересня, а точніше останні десять днів минулого місяця. Штат Джорджія станом на шосте жовтня у Трампа сорок вісім цілих три десятих відсотки, у Гарріс сорок сім цілих шість десятих відсотки, розрив сім десятих, що на шість десятих більше, ніж останні десять днів вересня місяця. Тобто Трамп теж тут продемонстрував невеликий ріст своїх показників.
Далі штат Невада. Станом на шосте жовтня у Гарріс сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка, у Трампа сорок шість цілих дев'ять десятих, розрив два відсотки, що на вісім десятих більше, ніж в останні десять днів минулого місяця, і Гарріс тут продемонструвала ріст, на відміну від Дональда Трампа. Штат Мічиган. Станом на шосте жовтня у Гарріс сорок вісім цілих три десятих відсотки, у Трампа сорок вісім цілих одна десята, і тут розрив лише два десятих відсотки на користь Гарріс. І це той штат, де Гарріс втратила найбільше у порівнянні з другою половиною вересня місяця. Фактично вона втратила один відсоток. І при близькості результатів між Гарріс і Трампом це дуже велика втрата. І, власне, тут потрібно їй працювати, Гарріс, для того, щоб компенсувати цю позицію. Штат Пенсільванія. У Гарріс станом на шосте жовтня сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка, у Трампа сорок вісім цілих одна десята, розрив складає менше одного відсотка, і це на чотири десятих менше, ніж це спостерігалось у другій половині вересня. Тобто Гарріс також трішки тут втратила, не критично, як в Мічигані, але була, був от такий спад. Штат Північна Кароліна. У Трампа сорок дев'ять цілих одна десята відсотка, у Гарріс сорок вісім цілих три десятих, розрив вісім десятих, і Трамп зміг тут покращити свій відрив від Гарріс на три десятих відсотки у порівнянні з другою половиною вересня. І штат Вісконсин. У Гарріс сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотки, у Трампа сорок вісім цілих одна десята, розрив одна ціла три десятих відсотки, що на сім десятих менше, так, розрива Гарріс від Трампа у порівнянні з другою половиною вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І тут ми констатуємо, що Гарріс також втратила у порівнянні з минулим періодом. Які, власне, ми можемо зробити висновки з цих даних? Перше. Гарріс випереджає Трампа у чотирьох хитких штатах та загальнонаціональному рейтинзі. Загальнонаціональне опитування три цілих чотири десятих відсотки, Невада два відсотки, Вісконсин один цілих три десятих відсотки, Пенсільванія вісім десятих відсотки і Мічиган два десятих відсотки. Другий висновок. Трамп випереджає Гарріс у трьох хитких штатах, це штати сонячного поясу. В Аризоні його перевага складає вісім десятих відсотка, у Північній Кароліні аналогічно вісім десятих відсотка і в Джорджії сім десятих відсотки. Третій висновок. У п'яти з семи хитких штатів різниця між Трампом та Гарріс менше одного відсотка. Лише у Неваді та Вісконсині Гарріс має перевагу над Трампом більше, ніж один відсоток.
Так, але це теж недостатня перевага, щоб говорити про остаточну перемогу в листопаді цього року. Наступний четвертий висновок стосується того, що за останні два тижні Трамп зміг покращити своє становище у боротьбі з Гарріс у шести хитких штатах. В Аризоні він зміг збільшити свою перевагу над Гарріс на сім десятих відсотка, в Джорджії на шість десятих відсотка і в Північній Кароліні на три десятих відсотка. Щодо штатів Блакитної стіни. У Мічигані Трамп скоротив відставання від Гарріс на один відсоток, у Пенсільванії скоротив відставання на чотири десятих відсотка, у Вісконсині скоротив відставання на сім десятих відсотка. Водночас Гарріс покращила свої позиції в Неваді, збільшила відрив на вісім десятих відсотка. Наступний висновок стосується того, що незважаючи на незначні скорочення відставання кандидатів, варто зазначити про близькі показники кандидатів у цих хитких штатах, де кожна десята відсотка може відігравати вирішальне значення. Фактично кожен голос так може принести перемогу тому чи іншому кандидату. І, власне, якщо ми промоделюємо розподіл виборщиків за цими показниками, то Гарріс може претендувати на двісті сімдесят шість виборників, а Трамп на двісті шістдесят два. Ось тут картина не змінилась у порівнянні з двадцять другим вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми востаннє проводили такий аналіз. Але, власне, штабам потрібно задуматись про ці рівні показники і, власне, формувати свої заходи для того, щоб покращити ці результати, тому що все дуже і дуже рівно. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!